Перший постріл такий був во всьому домі, вилетіли вікна, мене ранило. От, і все, і з того дня і почалося.
7 місяців під обстрілами. Олена жахом згадує дні, коли з дітьми буквально жили у підвалі. Каже, чи не щодня у селі було гучно, гатили ракетами та важкою артилерією. У результаті майже вщент зруйновані домівки.
Одні стіни в мене остались, все. Кухню взагалі розбило було, ну, ні мойки, нічого не було. В усіх тут постраждало, в усіх.
Як тільки ворога витіснили подалі, обстріли потроху вщухли. Тоді мешканці одразу почали відбудовувати свої оселі. Допомогли закордонні благодійники.
В цьому населеному пункті ми надавали грошову допомогу для постраждалих на відновлення, наприклад, вікон, для того, щоб люди могли ставити двері, тобто на відновлювальні роботи.
By the war with cash that they could use to buy new windows and new doors and fix damages to their apartments or houses. We've also provided legal assistance, for example, people who want advice on how to claim compensation for damaged property or
Також в нас є юридична допомога саме для тих, хто, наприклад, там втратив документи або кому саме потрібно юридичне консультування.
А ще люди отримали гроші на їжу, гігієну та комуналку. Окрім домівок, ворог зруйнував і місцеву школу. Її теж відбудують, пообіцяв очільник області.
Ми зустрілися з нашими іноземними партнерами, проговорили щодо можливої відбудови безпосередньо цього об'єкту. Впевнений, що ближчим часом нам дадуть результат. Впевнений, що цей результат для нас також буде позитивний.
Нині у село повертається життя. Попри відголоски війни, люди будують плани та вірять, той жах більше ніколи не повториться. На знак відродження села усім гуртом висадили саджанці павловнії. Інга Лучкіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.